Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні у нас незвичайне відео вийде. У нас ще його такого не було. Я чекаю на нашого друга каналу, підписника Дениса. Ми домовилися зустрітися. І він е, покаже, зроб, ну, зробимо такий невеликий огляд його карабіна, його упора для стрільби. Е, Він щось розкаже як володар, е, як власник цього карабіна, бо це новинка. Карабін тільки пару місяців назад вийшов. У Києві появився, його розхватали як гарячі пиріжки. І він, уже маючи якийсь мінімальний досвід володіння ним, трошки нам про нього розкаже. А ми подивимося, хтось щось для себе підчеркне, якщо буде думати про купівлю такого девайса. Так що чекаємо, чекаємо товариша. І так, друзі, ми зустрілися з Денисом. Він нам розкаже трошки про свій карабін, про свої відчуття, тому що це новинка, а новинка завжди всім цікава. Так що здороваємося з власником новинки.
Доброго дня. Значить, маю такий карабін Маузер двадцять п'ять в калібрі триста вісім. Е, що можу сказати при перших, е, перші враження, так сказати, на кишені. Е, він в мене з квітня цього року. Е, стояла тут е, заводський приціл Minox е, під цейсовське кріплення. Е, на оригінальному кріпленні, ніяк його інше нічого не, не поставити. І для своїх потреб я замовив з Німеччини, замовляв, в Україні їх поки немає. Планочку двадцять ем а, коштувала вона мені сто сімдесят п'ять євро. От така. Сам карабін брав в Ібісі, бо вони тільки там були по передзамовленню. Що ще можу сказати? Ствол має п'ятдесят один сантиметр, нарізана різьба, вага п'ятнадцять ем один.
п'ятнадцята.
Вага голого без оптики, без нічого складає три кілограма. В комплекті йде два магазина. Спуск налаштований, якщо не помиляюсь, чотириста грам. Дуже ніжний спуск, дуже ніжний.
Да, спуск вообще супер. Я пробував спортивний спуск.
От. От. Ручка затвора перекидається, на, якщо за потребу, на праву сторону. І пере, там мають пере, переналаштовуватись, викид гільзи теж ой, на ліву сторону ручка пере, перекидається і викид гільзи. Також Blaser обіцяє модульні системи, тобто будуть Стволи будуть, ну, підміняти, як в Блайзері, на інший ствол. От. Ще ж які особливості. Є вони в трьох варіантах, ще в дереві, там з більш тактичною прикладом, і в пластику. В Україну були тільки цей варіант і декілька моделей було в пластику. Пластик виглядає трошки, ну, бюджетно виглядає. В дереві вона виглядає більш шикарно, дуже гарний горіх.
Да, гарний темний горіх.
Ну, дуже гарний, насічечка. Ну,
Таким гарним структурою деревини.
тобто, поки, поки від використання дуже задоволений.
Гарна насічка.
Е, Стоїть інтегрований глушничок. Е, Саме його брав, бо ну, на цей час не було в магазині ніяких, е, під цю різьбу ніяких не було ні стволів, ні вибісі рішень. Тому був, замовляв знайомого інтегрований, щоб більш була гарна розвісовка, ну і компактність. Стріляв по мішенькам, скину фото мішеньки пристрілочні. В принципі, для перших пострілів я задоволений. Стріляю ібісовським ес те есом сто сімдесят вісім і сто вісімдесят вісім грейна максом. Тобто, ну, купність в мене цілком задовольняє.
А загальні, загальна вага з прицілом, зі всім,
Загальна вага з прицілом була три і сім кілограм.
і повністю з глушником.
Ні, глушник ще додаємо шістсот грам.
Ну от повністю комплекс, яким ви виходите на полювання.
Комп буде, буде важити чотири з половиною — чотири шістсот кілограм.
Ну, нормально, не важке, можна носити.
В принципі, да, якщо більш такий крепкий, <laughs> ну, фізику ми не обманемо, ну, не, не можна зробити цей комплекс легше. От, тому ось так маю такий апарат.
Я пробував е, затвором попрацювати. Затвор ходить, ну от просто як по маслу.
Ну, от затвор,
От реально він е, дуже м'який, дуже легкий. Спуск, я вже казав, спуск, спуск, це спуск, це спортивний спуск.
от така, така.
Запобіжник ще, покажіть нас тут запобіжник.
І можна знімати з запобіжника, стоїть на запобіжнику.
Так, кнопочку.
Ми нажимаємо кнопочку, затвор відкриваємо, робимо, що нам треба.
Ну, це для безпечного розряджання, щоб витягнути
Да. І все. І в нас все на запобіжнику. Тобто от така.
на магазин.
Да.
Не сильно торчить.
Да, майже не виступає. Я, і я в підставці стоїть, наче вона як прям під нього.
А ще кілька слів скажіть про підставку.
Підставку маю два види підставок. Маю таку підставку Це якщо якесь полювання більш, ну, не ходове, а десь під засідки стояти, бо воно має вагу, з ним багато не походиш.
Більш засідочний.
Який би ти був, три шість кілограм, воно важкеньке, але воно цупкеньке. Брав в стволі, в алюмінії воно важить три шістсот кілограма. От, і... Але єдине, що вона йде без чохла. Чохол я купляв окремо, підбирав, <laughs> підбирав від Лєдабура, бо оригінальний чохол коштує дві тисячі, а у флагмані в магазині від Лєдабура воно лягло в нього як рідне, воно коштувало вісімсот гривень. От.
Тобто з нього спокійно зажимаєте карабін, руки вільні.
Да. Спокійно, да, зажимається карабін, ось, будь ласка, руки вільні. Зажали карабін, будь ласка, так, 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 куди вам треба, спокійно, да.
Спокійно працюєте біноклем, тепловізором.
У вас руки вільні, все, все чотенько, все регулюється, багато дуже регулювань.
Супер.
Затискає гарно, там затиск до двадцяти кілограм воно може тримати. Ця ось друге регулювання регулює зусилля нахилу. От, шарикова головка. Будь ласка, будь-яка зброя кріпиться. Має три кути нахилу лап двадцять п'ять градусів. Ось там видно, якщо камера спіймає, двадцять п'ять.
Да-да, видно, видно.
А, двадцять.
двадцять зараз.
Щас. Як воно.
Не спішіть. От, вісімдесят п'ять, сорок п'ять.
І сорок п'ять. Відповідно, воно буде на цей кут відхилятися.
Да, ширше ноги стають і вужче.
Да. Як вам треба, під свої потреби ви відрегулювали і працюєте.
Да, да. Тобто
Тут те ж саме воно, як вам треба, відкрили на висоту, підібрали собі під свій зріст, під свої умови і маєте так треба.
на висоту.
Будь ласка, так треба. Як вам треба, так ви робите.
А, дуже хороша тринога.
От. Якщо переносиш, вплоть до того, ось, взяв, ось, все. І так навіть я бачив у оглядах, зброю носять отак от. Раз і пішов. Ці дві лапи склав і так пішов. Ось. Не знаю, як це зручно, я ще так не експериментував, але ось така, ось такий упор.
Дуже задоволений. Є
Я, якщо можете ціну озвучити,
ціна в стволі, не таємниця, вона коштує чотирнадцять тисяч.
ну не такі вже великі гроші, щоб
От. Да, є така сама в карбоні, е, але один нюанс. В карбоні вона коштує
в два рази більше.
в тридцять три тисячі. Але в чому нюанс, що в карбоні вона вагу має два і дев'ять, ця має три і шість, та має два і дев'ять. Для мене це була не критична різниця, тому я зупинився на, саме на цьому варіанті, бо це не для ходових.
Да, да.
От, тому ось такий варіант от мене, особисто мене влаштував.
Супер варіант.
От. Є ще такий самий варіант в камуфляжі алюміній, але він коштує на дві тисячі дорожче, він шістнадцять тисяч.
Ну, це вже на любителів.
Да, кому, кому як треба, ну, в кого який гаманець хто має. І маю ще одну, ще один упор. Це, оце якраз вже для ходових полювань. Алюміній. Дуже мені подобаються затискачі. Маємо шкалу. Шкалу на будь-який зріст. У мене зріст невеличкий, тому я собі фіксую на шістдесят сантиметрів. І що ми маємо при виставленому упорі? Як треба нам під свій зріст, під свої умови ставиться карабін. Все. Ми маємо повністю стабільне положення. Упершись в плече, все. Нам тільки треба зробити спуск і все.
Навестися і нажати.
Ну, да. Тобто ліва рука, в принципі, можна триматись, можна кому як зручно, але от ця конструкція вже достатньо, достатньо, ну, стабільна. Вже, ну.
Ну, от ви, ви як власник оцього упора, ви можете сказати, що він кращий за звичайні, от Примос, звичайні.
Я мав, я мав Примос три лапи, в трьохлапого був один плюс, це дуже зручне розкладання. На цьому його плюси закінчились. Я з ним буквально три полювання в мене було з ним, і він мені не сподобався.
Згоден.
Я його продав і був, був придбаний цей, брав на AliExpress. От саме такий він алюмінієвий, легенький, його вага кіло сто. От.
Ну, нічого не важить.
Він, він іде в чохлі і Ну, зручно складається, да, не Примус трошки компактніший, ну, трошки він Примус важче, але говорю, плюс Примуса для мене закінчився, ну, тільки той, що він дуже легко складається. А так конструкція, ну, особисто мене не задовольнила. Може, комусь вона сподобається, але от особисті відчуття мені, мені він не зайшов. От, не зайшов.
Нестабільне положення.
Да, нестабільне положення, ну, мені не сподобалось. От, тому,
Я з, е, з такого упора оптику пристрілюю, як з стола.
да,
Ну, просто я кажу, наскільки це стабільне положення.
це от, да, в цього, в нього є один, один мінус. Тільки один мінус я для, бачу для себе. Це коли в тебе зброя стоїть, в тебе, ну, ти не, ти не вільний. Якщо в цьому ти собі стоїть зброя і ти пішов там, да, а тут одна, одна рука в тебе зайнята і треба,
Одна рука повинна притримувати, щоб карабін не впав. Ну, ми вже поговорили, як це можна вирішити.
да, і трошки,
Так що хтось з нас попробує, а потім розкажемо.
трошки можна обманути фізику і якби вивільнити другу руку, да, це все експериментальним методом треба перевірити, і як воно,
Ос- вивільнити другу руку. Ну, або я, або Денис попробує цей спосіб.
да, як воно буде працювати.
І якщо воно буде хорошо,
Я думаю, що воно буде працювати, і пізніше тоді поділимося ноу-хау. Але вони є в Китаї, на Аліхі я брав, не, не рекламую, але ну, саме алюмінієві, легенькі. Ну, трошки, да, трошки, трошки, трошки пластик звенить, якщо клацать. Але якщо йдеш, йдеш собі чітко. Взимку, щоб руки не мерзли, тримаєш за поролон і все, і переходиш, ну, легенько. І так нести, і так рука, ну, не устає.
для ходового полювання кращого не буває.
Да, це от прям, ну, можливо, є блайзер карбоновий.
Е, ну там же друга ціна.
Там інша ціна, да, завжди треба порівнювати.
Я маю на увазі саму конструкцію, не марку, а от саму конструкцію, оцей чотири ноги.
Да. Конструкція так.
Це
Дуже вдала конструкція. Єдиний в неї мінус, ну, тут вже нічого не поробиш, це що в тебе одна рука зайнята. От, а так я дуже задоволений, і от як, якщо говорю, розглядаєте такий, такий варіант, то от я би дивився саме чотирьохлапу. Бо двох-трьох це вже треба бажано ще якийсь упор. Ну, але це все залежить від навичок. Якщо ваші навички дозволяють стріляти з, з одноногої, з, з подвійної, то ніхто не забороняє. У мене була,
Да, якщо хтось може стрільнути з рогульки на триста метрів, раді Бога.
я скажу, в мене була ситуація, я дома все забув. Я вирізав з ліщини три рагульки, обмотав паракордом, і так навіть можна було закріпити, поймавши центр тяжесті, воно навіть трималось на, ну, на, без рук навіть трималось.
Ні, хтось може от така, знаєте, паличка з, з рогачика.
Да, дві палички перев'язані, хто з рогачом, да.
Ні, одна паличка як рогатка з длинним цим. Ну от там е, воно дуже, дуже трясеться.
Тому тут,
Ну якщо хтось може стріляти.
але я говорю, в кого які навички?
Да, да, да.
Якщо їм навички дозволяють, то ну, ніхто не забороняє користуватися рагульками. Тому от маю такий комплект. Це не один комплект, в мене трошки зброї є. От, але це от із останнього, це нови, да, із останнього дуже задоволений, гарний.
Це новинка і всім цікаво.
Да, ну, можливо, для ходових взяти краще в пластику, якщо по, щоб дерево не так. Але пластику, ну, я бачу, вона виглядає дуже-дуже скромно. Тому, ну, хоча так скромно, зі скромності не стрілять, а тут результат. Ну, не було можливості, це було по передзамовленню і брали вже, що, що запропонували. То есть.
Да, я скажу, що вони коли вийшли на презентацію, коли їх презентували, дуже маленька партія заїхала в Україну, і я на другий день, коли приїхав в магазин, то вони всі, ну, їх можна було потримати в руках, але купити вже не було змоги.
Ну, і вони обіцяють, що модульність, то я з часом, я думаю, з'являться і пластик обвіс з'явиться, і, і з планки, бо ну, планочка дуже коротка, дуже коротка зараз. Я якраз в процесі,
Ну да, це, це один з мінусів, напевно, такий, що коротка планка, і ми вже говорили, що її можна було продовжити сюди.
да,
Вона, от, видно, щілина, тобто вона спокійна була би ще три сантиметри.
ще хоч
От, видно, щілина, нічому не мішало.
стоп.
Ну, я думаю, що в наступних версіях вони планочку цю по, да, на прохання клієнтів, я думаю, що
Версія, да, подовжать, бо, ну, та може в них своя є команда, яка тестує, то ну, от не хватає, не хватає ще сантиметрів сім. І буде га. Хоча з, з тим прицілом, яким він комплектувався, воно в принципі достойно. Приціл гарний, Minox, ну, це, я так розумію, якийсь суббренд.
ні, це, хар, це гарний, хороший, якісний приціл.
От, гарна картинка, але для моїх цілей треба трошки інший.
Так, у нас йде дощ, будемо Дениса відпускати вже, а то трошки промокли тут. Ну, погода то таке. Давайте дякуємо Денисові, що він нам розказав і про упори свої, і про карабін свій, про новинку. Якщо когось буде цікавити якісь питання, ви задавайте під відео. Я думаю, Денис зайде і всім від себе відповість. Ну, по якихось нюансах там е, він як власник цього девайса більше знає, вже по мішеньках постріляв, там, по кучності, по грамовці, по, ну, по, по всьому він вам розкаже як власник. Бо я зараз поки оцінюю е, тільки <laughs> внешній вид.
Тактильно.
Так, тільки тактильно. З практичної точки зору я ноль. Так що дякуємо Денисові. На все добре, друже.
На все добре, гарного дня.